Німеччина та Польща погоджують деталі розміщення додаткових зенітно-ракетних комплексів «Patriot» на кордоні Польщі з Україною. Про це у своєму Twitter заявив міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак. Він зазначив, що міністерка оборони Німеччини Крістіне Ламбрехт під час розмови підтвердила готовність розгорнути пускові установки «Patriot» біля кордону з Україною. Залишається визначити версію системи, як швидко вони дійдуть до Польщі і як довго будуть стояти. Міністр додав, що розраховує на швидке укладання деталей німецькою стороною. Нагадаємо, п'ятнадцятого листопада після масованої атаки РФ по Україні на території Польщі стався вибух. Згодом ем зе ес Польщі підтвердило, що ракета російського виробництва впала на територію України, убивши двох людей. Проте президент Польщі Анджей Дуда заявив, що немає доказів, що це була ракета, випущена російською стороною.